Кавунові кісточки – це не сміття, в них є реальна користь. Ось топ три. Саме перше, вони містять омега шість жирні кислоти. Вони підтримують серце, судини, знижують поганий холестерин. Та є багато магнію та цинку, які важливі для мозку, статевої системи та імунітету. І третє – це багато антиоксидантів, поліфенолів, які сповільнюють процеси старіння. А ще є білок, вітаміни групи Б, але є нюанс. Кісточки не можна давати дітям, бо в них шлунково-кишковий тракт ще не до кінця розвинений, і йому важко буде їх перетравити, і дитина може подавитись кісточкою. І в здорового дорослого не може бути апендициту від кісточок. Але якщо він з'їсть їх багато без самої м'якоті кавуна і не буде їх розжовувати, то може бути подразнення шлунку або закреп, бо якщо кісточку не розкусити, то вона не перетравлюється. Ми звикли викидати те, що ми не розуміємо, але іноді саме в цьому є справжня користь. Бажаю міцного здоров'я!